Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі 10-й випуск UENN. Сьогодні поговоримо про роботу над Сантакай та Hull-C, про лор, отримуємо відповіді на питання по шторму та поділимося інформацією щодо змін у дорожній карті. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. Минулий тиждень у грі пройшов під флагами Alien Week. За лором, це свято відзначається у річницю першого контакту людей з іншопланетянами. У черговому випуску Inside Star Citizen ми отримали трохи інформації від команди, що працює над новітнім винищувачем Шиан Сантакай. Розмова почалась з того, що команда провалила внутрішній огляд грейбокса корабля. З точки зору розробки це не є катастрофою, але ситуація потребує додаткових витрат часу і уваги. Проблема зосереджена у приладовій панелі. Для екстер'єру завершена більша частина анімацій. У доопрацюванні знаходиться процес посадки та анімація в польоті. Основна частина геометрії корабля вже змодельована і починається етап роботи з матеріалами і внутрішнім оздобленням, щоб все виглядало гарно. Але без вирішення проблеми з панелью приладів зробити це до кінця неможливо. За словами розробників, така ситуація іноді трапляється трохи менше, ніж з 50% всіх кораблів. Тому процес виправлення відомий і зрозумілий. Це не повна переробка концепта, але знадобиться приблизно 1,5 тижні з визначенням напрямку і ще 1,5 тижні для реалізації концепту панелі у 3D-модель корабля. Декілька ідей вже є, і вся складність заключається в тому, що розробка ведеться не для одного корабля. Це закладає певний стиль всіх кораблів Шаан, тому команда приділяє багато уваги дрібним деталям, щоб не довелося переробляти це потім. Двигуни і крила Сантакай працюють у тандемі при маневрах. Технічно можна помітити деяку схожість з Ф'юрі, бо це споріднені технології. Для реверсу основні двигуни фактично обертаються на 180 градусів, тож корабль не потребує окремих елементів для цього. У цьому кораблі багато антигравітаційних напрацювань за технологіями Шаан. Деякі ідеї все ще потребують інженерної підтримки зі сторони коду, але всі рішення вже є, їх треба просто реалізувати. Загальна концепція корабля — зробити його схожим на живу істоту під час руху. Крила, двигуни, інші компоненти отримують набагато більше свободи. А ПОА, за словами розробників, буде дуже унікальним виробником, і саме такий стиль буде притаманний усім кораблям під цим брендом. Всі ці проблеми поки не дозволяють назвати фінальну дату релізу, але корабль просувається за пайпланом, і результат обіцяє бути приголомшливим. Далі Джон Крю розкрив трохи деталі про довгоочікуваний дебют Hull-C від MISC у релізі 3.20.
Hull-C – це найбільший і найвмістовніший транспортний засіб для перевезення вантажів між станціями і між зоряними системами у Star Citizen. Розробка почалася 5 з гаком років тому і досягла значного прогресу на етапі грейбоксу, але потім стали очевидними величезна кількість технічних проблем з ним. Розробники вимушені були зробити паузу в очікуванні допомоги від інших команд, але пріоритети були не на користь Hull-C, тому робота була відкладена до кращих часів. За останній рік або близько того команда повернулася до роботи над ним, бо більша частина технічних труднощів була вже вирішена. Тож зараз ми можемо очікувати, що корабль працює так, як він колись був задуманий. Це досить унікальний корабль у грі. Він містить багато рухомих частин і деякі технології, які ніколи не були задіяні на жодному іншому космічному судні. В першу чергу це балки, що обертаються навколо центральної секції, через яку гравець може пройти з попереднього в задній відсік під час виконання всіх цих анімацій. По суті, існує дві секції корабля, що рухаються незалежно одна від одної. Цей механізм створює унікальний метод закріплення вантажу на кораблі. Величезною перепоною для реалізації цього корабля була відсутність робочого механізму роботи з вантажем у грі, але у 3.20 всі необхідні компоненти будуть реалізовані, тому Hull-C нарешті отримає все необхідне для релізу. Треба пам'ятати, що коли він у розгорнутому стані, він не може приземлитися, тож він не може взяти вантаж у звичайному сенсі, як це робить будь-який інший корабль. Для Hull-C послідовність виглядає так: ви йдете до вантажного терміналу, купуєте бажану кількість вантажу, розміщуєте його на Hull-C, але система розуміє, що не може генерувати вантаж, поки корабль приземлений. Тому гравець сідає у свій корабль, виводить його з ангару і знову зв'язується з терміналом. Після цього умови для завантаження виконані і починається розміщення грузу. У згорнутому стані корабль поміщається у великі ангари, але у розгорнутому він не поміститься в жодному з наявних зараз доків, хоча його можна пристикувати на будь-якій станції через шлюз. Корпус Hull-C зараз дуже близький до золотого стандарту, тобто на поточний момент корабль відповідає всім вже реалізованим і існуючим вимогам до корабля. У команди був час, щоб зробити це, незважаючи на те, що за 5 років від початку його розробки змінилося чи з'явилося дуже багато нових вимог і речей, які повинні бути всередині корабля і до яких зараз вже всі звикли. Загалом дизайн корабля – це втілення індустріальних концепцій. Основний вхід у шлюз відчувається величезним і масивним. Інженерний відсік у задній частині корабля містить на виду всі силові агрегати, щоб створити у гравця відчуття чогось похмурого, великого і трохи небезпечного. Це допомагає інженеру наче відчути все, що відбувається ззовні корабля, але всередині інженерного відсіку. Зараз Hull-C на завершальній стадії і буде доступний у грі з виходом 3.20. 16 червня 2023 року пройшов черговий годинний Star Citizen Live. У гостях була команда з лору і сюжету, і основною темою був інопланетний лор. Почали обговорення з сюжету рекламного ролика Alien Week. Питання були взяті зі спектруму та з онлайн-чату. Багато питань було про таварінську мову, прогрес у створенні посібника користувача, посібника для дипломатів та інших цікавих речей, але всі ці речі вже можна знайти у готовому вигляді. Далі ми почули розповідь про те, як працює команда. Вони зустрічаються щонайменше раз на тиждень, щоб обдумати нові ідеї для дослідження, проводити брейншторм тощо. Нам розповіли трохи деталей з історії Шаан у невеликому блоці про легенди Бану та Теварін. З розповіді ми дізналися, що вандули відпочивають у капсулах для відпочинку, які ідеологічно схожі на капсули для людей з матриці. Джаред від себе запитав про хадіанців з системи Хаді. Команда розказала, що це археологічна золота копальня. Там була війна, ми не знаємо чому і що сталося, але знаємо, що цивілізацію було знищено. Загалом команда підтвердила, що вони завжди готові додати більше і лору і наповнити історію легендами. Всесвіт і його наповненість будуть зростати і надалі. Несподівано ми дізналися, що у Таварінів може з'явитися ще один бренд кораблів і що у Шан дійсно існує наземний танк. Все це існує лорно, але поки що не зрозуміло, чи буде реалізовано у грі. Зараз існує запит на більшу кількість реплік інопланетних кораблів від Есперії, і команда працює над цим. Багато речей потребують лорного бекграунду, якщо намагатися будувати цікавий цілісний світ. Тому навіть якщо здається, що лор це вторично для такого проекту, як Star Citizen, то це не так. В такому ключі пройшла вся година чергового лайву Star Citizen. Розробники виклали відповіді на питання спільноти щодо нового концепту Шторм від внутрішньої ігрової компанії Tumbril. Що потрібно знати? І так, Шторм можна завантажити на всі кораблі, в яких зможуть поміститися нова та техніка на платформі Atlas, а за рахунок своєї зменшеної висоти та довжини в такі кораблі, як Карак і навіть Корсар. Варто очікувати, що Шторм буде швидше, ніж серії Нова та Атлас, і ближче до Урси за швидкістю, але характеристики ще можуть бути змінені. Вертикальні пластини, які спираються на стійки, це лише декорація. Шторм, як і інша наземна техніка, матиме засоби протидії у вигляді диму. Згадка тактична броня – це лише маркетинговий хід. З точки зору довговічності він знаходиться між Новою та Центуріоном і значно перевершує Урсу. Шторм має відносно добрий дорожній просвіт, особливо в порівнянні з Новою, а його конструкція дозволяє використовувати набагато більші кути заїзду або виїзду, не зачіпляючи корпус. Як і у випадку з Новою, розмір зброї не зовсім відповідає іншим системам, враховуючи її індивідуальний характер, що дозволяє проводити незалежне налаштування DPS. Можна з упевненістю сказати, що діапазон прицілювання та стрільби по висоті у Шторм значно краще, ніж у Нови, що дозволить вам вражати цілі на землі майже прямо спереду та збоку від транспортного засобу. Для цього башта трохи висовується, коли машина вмикається. Наявність лише однієї зброї третього розміру – це навмисний крок з боку розробників. Вони не хотіли, щоб Шторм був надмірно озброєний або надто важкий для керування та ведення бою, як для однієї людини порівняно з іншими транспортними засобами. У Шторму немає ніякого додаткового Способу боротьби проти піхоти, крім того, що він має. Якщо ви не бажаєте, щоб ворожа піхота наблизилась до вашого танка, використовуйте швидкість машини. Башта шторму крутиться на всі 360 градусів. В одному з передніх кожухів гусениці є місце для зберігання особистої зброї, а поряд з входом водія місце для особистого інвентаря. Задня частина основного корпусу містить важливі компоненти, у тому числі силову установку, систему охолодження та генератор щита, а на іншій передній гусениці розміщені менш важливі компоненти, такі як радар, комп'ютер та акумулятор. На даний момент у шторма стоїть силова установка розміру 0, і якщо цього буде недостатньо, то розробники можуть внести зміни або в самі установки, або змінити її розмір. Тепер трохи інформації щодо дорожньої карти та трекера прогресу. У дорожній карті було додано одне нове завдання – поліпшення керування колісними транспортними засобами. За словами розробників, це має забезпечити більш надійне налаштування та ідентичність між різними наземними транспортними засобами. А в трекер прогресу було додано два завдання з таких транспортних засобів, як Мірай та Шторм. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньоігрової валюти. Побачимось у всесвіті.